Я не буду говорити про їж білок і спи по 8 годин, мова про силу, про цифри на штанзі, а не про памп. Більшість втрачає 10-15 кг через нестабільну базу. Лопатки зведені, міст, стабільні стопи, одна і та сама траєкторія. Плаває траєкторія, зливається сила. Не кидай штангу на грудні. Пауза внизу вчить нервову систему вмикати все разом: грудні, тріцепс та дельту. Сила не будується спробами одного повторного максимума щотижня. Найкраща зона – це 85-92% від максимуму, 2-4 повторення, 3-5 підходів. Ось там і росте сила. По тижням: перша 80, друга 85, третя 90, четверта легкий жим 70%. Так ти не згориш, а нервова система прогресує циклічно. Сильний жим – це не тільки горизонталь. Включай нахил вгору, нахил вниз, паузи, роботу з мертвої точки. Саме він вирішує верхню фазу, використовує жим вузьким хватом, бруси, французький жим лежачи. Утримання 110-120% від повторного максимума і жим з пінів розвиває нервову систему і впевненість у собі. Не той, хто тисне за тебе, а той, хто допомагає рівно настільки, щоб не ламалась траєкторія. Основний день і допоміжний. Допоміжний – це паузи, гантелі, верхня фаза, контроль негативу. Жим – це вправа для нервової системи. І якщо після кожного тренування ти труп, ти тренуєш втому, а не силу. Сила – це не великі груди. Це система, техніка, нервова адаптація, правильні ваги і цикли. Жим росте у тих, хто тренує рух, а не просто качає груди.